Привіт, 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 мене звати Гілля, я вас вітаю в проходженні плану Б неіснує. Подивіться на наших гілляток, диви, які вони файні, подивіться. Макс Рексикевез... Марксек тринадцять, Максвелл, Медхам і Ярослав, а також у нас тепер поповнення, диви на нього, він підбуль. Насправді це буде підбуль, хтось наступний наш е, коментар, хто залишив, але поки що ми на нього не дивимося. Не див, не див, руку так, закрили, закрили і його не бачимо. Домов, домовились. Чого? Ми починаємо з вами кампанію, четвертий розділ. І четвертий розділ, він собака хитрий. Чого? Він знову ж таки став мене перед дилемою. Я можу вибрати або снайперку, або ще одну людину. І так само додав в кінці також або снайперку людину. Я таким чином або просто себе облишаю снайперки, або в мене повний комплект людей. Коротше, я не з-, я хочу снайперку, не можна без снайперки. І чекати на снайперку аж до самого кінця я не, я не витримаю. Мене, мене нерви, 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 нерви. Так, першу місію ми граємо нашим попереднім підрозділом. Та... О, диви! Тут два! Не два, то три. Тут три повер... А як, а як? Опустити і підняти. Фе-фе-фе. Фе-фе. Ви бачите оце? Ви бачите? Я знаю, для чого це. Це для снайпера, якої в мене немає. Да. Я буду грати поки що нашим попереднім цим складом да персоналу ще одну місію. Тому що попереднього разу я ним лише раз зіграв. Ми дивимося, скануємо. Диви, скільки їх наплодило. Капець просто. Ідея в чому? Мені потрібно якомога більше високоцінних цілей захопити. Ось одна ціль високоцінна. І все. От і все. Вся, всі якомога більше цілі захоплені. Сходи — це штука небезпека. Це небез... Це блін. Я не знаю. І бачу, якщо розберуся тихенько з глушаком, тако пиш-пиш, і потім вниз піду. І буду тихенько йти, і буду вали... А тут уже можна стріляти, тут уже можна не боятися. Хто в нас з глушаком? Нас з глушаком ніхто, да, в нас тут глушаків немає. Отакого обережно стоїть уже, стоїть і дивиться, і чекає. Дивиться і чекає, дивиться і чекає. І знаєте, погано, погано дивиться, погано дивиться, треба ще...
Треба глибше дивитися.
В цей час Медгам стоїть сюди і робить пів-пів-пів сюди у вікно. Як вам така ідея? Марксяк в цей час також буде допомагати з дверьми. Того що, коли оці двері відкриваються, якщо ворожина стоїть отут прямо під дверьми, то це трохи небезпечно. А я не люблю, коли воно небезпечно. Я люблю, коли все безпечно. Йо, я ж забув дати зброю своєму пацану. Чекай, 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 чекай. Де він, де він? Ось сьо! Диви, Ярослав, тебе ж дробаш прокачався. Що у тебе там? Ну, ну. Да, да, да.
О, да, да, що можемо? Швидкості пострілів. Прикольно, для дробаша непогано. Точності, ну таке для дробаша точність фігня. Хо-хо-хо, оце пандура. Хе-хе-хе. Nice, nice. Так, ну готово якось отакого буде. Я швидко зараз показую. Да, ви не звертайте уваги, це новобранець, він підбуль, він страшний, він просто дивиться поки що. Я то, то, що я все прорахував, щоб всі сьогодні пограли, мені треба, щоб він один раз постояв отут. Так от, відкриваємо, пиш, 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 зайшли, а в цей час диви, що робить. Медхам там воно криє знизу, з вікна просто всіх, кого бачить, пиш, пиш, пиш. Ці позаходили зараз. От тут того всі, чувак, диви, стоїть, криє просто, поки ці двоє розбираються. Коротше, не знаю, пісня, зачистили кімнату. Знову вниз спускається. Тут оці сходи — це просто біда. Потім я чекаю, поки займе місце наш Максвелл там ого, для того, щоб на всякий випадок цю кімнату прикрити. Сікасний Маркс далі відкриває двері, залітає, якщо там ще хтось живий, добиває, і ми захоплюємо нашого пацана. Все, в принципі, отакий план. Поїхали. О, диви, гелікоптера, гелікоптера. Чух-чух-чух, полізь, полізь. Гі- Окей, так. Кіно для вас я зробив. Ваша задача насолоджуватись. Цей звук металевий скара, просто, о, як класно. А цього дігл, диви. О, от того я не знаю. Я по ідеї від цієї, від цієї черги мав від'їхати там. Я побачу, я побачу, скільки там хпшок залишилося. М. Дивись, ти з ножакою такий небезпечний. Пиш, дробаша тобі. Такий, та ну його в бані, пішов я звідти. Ага, далеко не підеш. Ну, диви, лежати. І фіналочка. О. <laughs> Де? Якось так. Звіт! Диви, отримав я по голові своїй гарній. Травмовано на вісімнадцять відсотків. Чекай, що, всього лиш? Окей. Я не проти, що відкриваємо? П дев'яносто у нас одне є. Може, оце цікаво відкрити дві кінці. Диви, який він смішний. Ні, один П дев'яносто хорошо, а два П дев'яносто можна в дві руки взяти, тому такого беремо. Не в цій грі, але, але можна. Тепер, знову ж таки, ротейтим наших персонажів. Авік Фріті Порц! Я знову собі язик зламаю. Раз, два, три.
Ага, хав... Ну ні, ну чо, хавік так хавік, непоганий такий хавік, дивись, ківі, прикольно. Так, зберегти. Хавік казав, що він хоче пістоль. Пістоль так пістоль. Але колір знову. Раз, два, три. Дерев'яний. У. Раритет, раритет, добре. Nice, Хевік нас з пістолетом. Логічно. Слухай, а знаєш що? Ти ж написав, що хочеш пістоль, але ти не написав, що не хочеш щита. <laughs> Тепер ти точно Хевік. Софт! Софт рандомізуємо. Раз, два, три. О, диви, та ну це не софт, це нормальний такий, це hard прям. Ти написав, що хочеш мати гвинтівку. Диви, в мене є отака гвинтівка, є отака. Знаєте що, мені подобається звук Скар. От просто мені подобається, я дам тобі таку. Але знову ж таки, ми її касто- кастомним. Диви, по-перше, раз, два, три. О, ну диви, яка файна. Але поки ніфіга не відкрито. Нічого страшного, ми потерпимо. До нас знову повернувся гілля. Тому що ми ротейтимо, спочатку починаємо, так? Із нашим, звісно ж, легендарним П дев'яносто. Ну, якийсь такий, якийсь такий, такий, якийсь, якийсь. Ага, ага. О, я можу на нього ще щось нацепити. Що я можу нацепити? Ще лазера, ще... Це ж ти, так, в мене ж ось лазер. десять швидкості прицілювання. Ну, як то кажуть, один лазер хорошо, а два я як цей. Е, хижак ото, да? Хижака проти чужого, чи як там було? Чи чужий проти хижака, ну ви зрозуміли. <laughs> Хе-хе, диви, який смішний. Так, добре, добре, два лазера, чо б і ні. До нас повертається також Gravity Falls. І, диви, просто твій автомат ніхто не чіпав. Він ось у тебе чекав, глянь. Але на нього можна нацепити ще якусь штуку файну. Лазер? Чо би ні? Два лазера! Два лазера! Це тепер буде просто це мейнстрім. Це імба, люди. Угу. Хто бігає без двох лазерів, я не одобряю. І тракторист Василько, звісно, але є біда. Я пістолет віддав е, Хавіку. Трактористу Васильку доведеться чимось інше бігати. Я розумію, я розумію. То що тракторист теж казав, пістолет хоче, і це біда. Я не можу, мене, мене розривається душенька, душенька розривається. Що робити, що робити? Ну диви, в П дев'яносто є слово пістолет. Я сподіваюся, сильно ти мене бити за це не будеш. <laughs> Тим більше, диви, я твій пістолет-кулемет, ти заміть, це не просто пістолет, а пістолет-кулемет, сам кастомно за- закастомлю. Диви, я казав, що, диви, лазер просто, ну ви розумієте, два лазера це must have. О, диви, й дуло можна, та ти шо? Та не цеплюємося, що можна. До, диви, золотими кулями будеш стріляти. О, диви, оце реально прикольно. От для тебе постарався. Отако, на. Диви, файно, все, тракторист Василько теж готовий. Підтвердити, диви на наших просто ляпотусьок. Граємо дві місії за новий оцей наш ростер. І ми отримаємо Гвинтівочку. Гвинтюсічку отримаємо. Гвинюшечку отримаємо. Диви. У, до речі, ось бачите, знову ж таки є. От з іншого боку, я дивлюся, ну от подивіться, що це, що це за снайперська точка, що, куди вона, навіщо вона треба, що це за фігня? Один поверх, ага, ліквідація, всіх завалити. Тут двох, тут, тут одного, до речі, скляні двері. Ага, ага, ага. Софт, який ніфіга не софт, а досить таки hard. Сюди. І робиш отакого просто. Тра-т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 а, ну ти шо, термінатор. Василько з пістолетом. Да, це піст... Я нагадую, це пістолет. Пістолет, диви, написано. Пістолет. Ну, ну там, там написано. Да. То цей, то ти в двері дивишся і робиш тра-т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 а. З пістолета, тобто, ну, ну, не, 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 ні, пістолет нахер, пістолет. Пиш! Пиш ти робиш, не переплутай. Gravity Falls, ти теж маєш постріляти. Зрозуміло, так, диви. Ти отакого, отакого. І гілля з Хевіком будуть заходити в оці двері. Окей? Хевік? Окей. Диви, я тако двері відкриваю. Хевік уже цілиться! Хевік, він такий, він безстрашний, диви. Окей, коротше, отаке, диви. Відбувається все буквально в перші, не знаю, секунд десять. Тому довелося трішки нарізати, але нічого, побачите. Тобто оце, от ви розумієте? Оцей козел підбіг до щитовика. Все, на цьому закінчився екшен. Далі нічого такого вже не буде. Далі вони просто сходяться. Блін, ну я не знаю. Оці чуваки з ножаками, вони реально дуже небезпечні, тому що вони тебе біжать, вони тебе ігнорять. Якщо ти на когось цей час відволікся, капець, заріжуть, заріжуть просто як дикі. Ой, звідь! Рейтинг А. Коцали мене. Але диви, як я класно лікуюся. Просто в мене п'ятдесят п'ять відсотків. Тобто в мене два лікарі, які лікують просто як дикі. І тепер в мене все одно максимум, максимум, максимум. Снайперки. Да, да, я цього чекав. Що ми маємо? Ну це схоже, не знаю на що. Це схоже на щось, а і це схоже на снайперку. Тут три штуки, які схожі на снайперку. Що ми вибираємо? Час прицілення півтори секунди, один і три, одна секунда. О, це прям швидка штука. Беремо це. О, nice. Тепер треба це комусь дати. Кому ми це дамо? Блін, я не знаю. Треба думати, треба думати, треба думати. Я не... Ну, блін, ну, блін. Знаєте що? Знаєте, що я зроблю? Знаєте що? Я собі дам снайперку. Не того, що я себе так люблю. Просто мені здається, це най, най така скучніша робота. Сидиш фіг зна де і в екшені не береш участь. Я готовий прийняти на себе цю відповідальність. О, слухай, так воно на ВПшку схоже з контри. Прям один в один. А, окей.
Та ти шо? А знаєте, ось така мені подобається снайперка, непогано виглядає. Ну, ти так, ну, скромненько, але нічого, що поробиш. Я думаю, піти по нижньому, того що ще один щит мені не треба. Тому підемо сюди, сюди і буде плюс людинка. О, оце вікна, оце я розумію, оце те, що треба. Диви, ти шо? І знаєте, фішка то в тому, що мені не обов'язково снайпера тримати прямо тут того. Я можу його поставити будь-де, да, і він буде спокійно навалювати там, де я захочу. Теоретично можу навіть снайпера... Слухай, диви. Диви, це ж офігенно, глянь, оце все прострілюється тако наскрізь. Ага, оце його... Ну, не, не супер широкий. Я б радий, би він прям захоплював трішки більше, але, але окей, нормально. Що на даху ще хтось є, гілля, а ти на, а ти на дах не дивишся взагалі, да, я так розумію? Ти дах ігнориш, так? Ти такий, не хочу на дах дивитися, не буду. От, невже так? Диви, от просто подивіться на цей прикол. Якщо там мого хтось буде стояти, а я такий, ня, не бачу, нічого не знаю, нічого не знаю, нічого. Щось на зразок плана готовий. І буде це виглядати приблизно отакого. Пішли, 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 пройшлися через весь коридор, через всю кімнату, піднялися нагору і вивели пацана. Дивимося! І так, я, напевно, трішки погарячивши сказати, що, що я буду найбільше скучати. Я не знав, що ця мапа буде настільки крута. Не знаю. Тому дивимося. Ви шарите? Просто! О, камера, камера, звісно, себе якось дивно повела, але він, коротше, просто підбіг до мене, почав рубати. А через те, що зблизька штурмова гвинтівка така собі, ну, довелося трішки постраждати. Да, ну, коротше, в принципі, всі вороги вже від'їхали, але ви бачили, просто нереально. І те, що швидкострільність цієї гвинтівки, вона всіх вала з одного пострілу, просто пісня. Тиш, чик-чик, тиш, чик-чик, тиш. Я не знаю, офігенно. Якщо чесно, я не очікував, що це буде настільки імба. Звісно, я розумію, мапа така, тому що вона прострілюється добре. Була б це попередня мапа, де тим маленьким вікном, ну, так би не постріляв. Але все одно це було прикольно. Якщо мапа дозволяє, снайпер... снайперка просто пісня. Я вже, я вже слова заплутую. Звіт! Рейтинг А отримав по голові, але в нас два лікаря, ми вилікуємося. Ось о, диви. п'ятдесят п'ять відсотків вилікуємо. Ви шарите? Просто таку, ти по половину немає, там руки ноги повідривало, наступний день уже здоровий. Нам би такі технології. Так, ще одна штурмова гвинтівка. Ну давайте цього разу оцю ми візьмемо, тому що таку ми ще не брали.
Nice. Далі. Далі ми змінюємо знову нашу команду. Точно! Потягусі, привіт. Так, вона просила бути штурмовиком і в зброї, яка більше підходить. Ми знаємо, що вона користується оцею, це її зброя. Так, далі. Містер Назаріо. Ми пам'ятаємо, ти носиш з собою дробаша. До речі, можу щось нацепити? Можу. Назаріо, ти будеш робити дуже боляче. Ну, дуже боляче, максимально боляче будеш робити. Так, Назаріо є. Дог Боб у нас хотів, я пам'ятаю, він казав, хочу рожеву гвинтівку, він казав. Хм, я думаю, слухай, а може пробуєш оцю побігати? О, диви, яка пісня, ти що? Мені здається, є в цьому щось таке чарівне. Так, ну і звісно, потихеньку, помаленьку відкриємо всі ці пришмотки, да, при, при, прикльопки, ну, коротше, прибамбаси всі відкриємо. Так, Ілля Хортік, я пам'ятаю, це П дев'яносто теж золотий, це наша фішечка така. Да-да-да-да-да, точно. І реп'яшок. В минулому разі реп'яшок бігав в нас з щитом і з пістолетом. Що, цього разу теж буде щитом чи піс- і пістолетом, чи щось інше? Реп'яшок, потерпиш, побігай зі снайперкою. Я розумію, ти хотіла бути швидкою і з глушником, поки що для цієї штуки не відкрили глушник. Не знаю навіщо, але не відкрили. Ось о наша тіма победунів. Так, поїхали.
Retrieve the intel.
Retrieve the intel. Да-да-да-да. Так, по-перше, дивимося, що в нас тут створиться. Один поверх. Оце, оце ж я казав. От буває просто не фігня, коротше. От що це таке? Що це за вікно? Куди воно веде? І ще й воно роз... Я не знаю, я не знаю. Ага, ну тут хоча б є, диви, тут реп'яшок хоч трошки постріляє. Да? Ось раз, два, три. Добре, реп'яшок постріляєш. Пощастило тобі. Ілля, для тебе задача. Раз ти швидко бігаєш, ти маєш зараз швиденько зачистити оцю кімнату. А потім побігти на допомогу уже всім іншим. Як тобі такий план? Знаєте, я дивлюся сюди, от просто біда, того що ворог буде стояти або от у того, або от у того, але це п'ятдесят на п'ятдесят. Як я можу вгадати, з якої сторони він стоїть? Що мені треба робити? Отакого двері відкриваються. І дробашик тут як тут такий. Ку-ку. А, диви, не ку-ку, нефіга не ку-ку, того що тут того може ворожина стояти, і буде ку-ку дробашику, блін. Коротше, якось отакого. Вийшло, довго парився насправді, але якось отако вийшло. Да, да, отак воно в пришвидшеному варіанті виглядає, а як воно буде насправді, фіг його знає. Так, кіно я зробив. А судити вам.
In position.
Просто подивіться, наскільки потягуся вийшла. Це капець! Але пацани справилися офігенно, просто офігенно. Ну, я, я кажу пацани, там всі, там дівчата, ну пацани того, що ну так мені простіше казати. А взагалі вони реально всі офігенно справилися. Проблема в тому, що ці всі пісюкаки повилазили в одну кімнату до потягусі. Я не знаю чого, я сканував, я сканував цю штуку, там їх не було, вони б туди прибігли.
In position. On site. Smoking the area.
А, це, до речі, я перший раз використав оцю особу папараці. В smoke заходжу і диви. Пиш!
Area secured.
Пиш! Ммм.
On site.
Да. Ну, буває, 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 що поробиш. А ще проблема в тому, що потягусі мала піти і стати на оцю точку.
Roger that.
Як ви розумієте, вона не пішла і не стала. Тому через оцю всю біду, через оцю всю біду, до речі, щоб подивіться, вони, вони як мали бути?
Affirmative.
От тут їх нема, тут один, один чувак, один, один ось намальований. Отут того його ще сняли, ще коли двері відкрили, тут він упав, і все. А ці просто, я не знаю, з усіх оцих кімнат понабігали.
Roger that.
Бачиш, скільки там було? Там раз, два, три, чотири. Кру... Я не знаю, ну це просто капець якийсь. І рейтинг це. Повний це. Ага, ну да. Ну да, ну да, ну да. Ну капець, капець, капець. Гранату відкрив. Да-да-да, світошумову. Ну біда! Ладно, остання місія, знову ж таки, ми тим самими людьми. Defuse the bomb. О, диви, тут, до речі, декілька... Диви, тут снайперок поналіплювали. Один, два, три, чотири. А що? А куди? Так, перше скануємо. Ага. Defuse the bomb. Три бомби. Чи дві? Три. Три бомби. Так, які в нас класні вікна. Оце було просто офігенно, якби не було цієї палки. Оця палка перекриває мені всь-, весь оцей огляд. З іншого боку, я бачу сходи. Якщо хтось побіжить на сходи, то їм капець. Оце теоретично. Давайте відразу виберемо. Репешок ти де? Ага, репешок.
Ось, отакого я крию оці всі вікна, да? І я теоретично можу покрити раз, два, три. Ага, отаке. Отак. Оце, оце більше... Блін, от реально не вистачає мені, отут того вікна не вистачає, не знаю. Взагалі, от того вікна не вистачає, було б офігенно. Автомобіль ще є, да? А це нафіга взагалі? Тут о, от, в оці двері цілитися чи що? Що це за біда? Блін, потягузі не вистачає. Мені треба більше людей. О, мене вже голова пухне. Хочете правило свердлика? Як тільки в мене займає підготовка цього плану більше сорока хвилин, це означає, що...
Щось піде не за планом.
Якось так. Ну, отакий план, а як воно буде, ну, ви самі розумієте. Е, плану Б не існує. Да, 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 да. Ну, що поробиш? Окей. Завантаження дуже довго йде, мені це не подобається. Але довго думало, навіть гра довго думає, я не знаю. І так, остання місія цього розділу. Я не знаю, грузило воно півгодини, і ви зрозумієте чого. Карта велика, народу багато, і як ви розумієте... А що я вам розкажу, самі подивитесь. Угу.
Contact. Area secured. In position. Hostile. Area secured.
Contact. Area secured.
Contact.
О! Прямо по рожевому автомату, блін. Поцарапаєш, козел.
Using stun. Clear. Contact. Area secured.
Pushing.
Holding. Area secured.
Moving. Clear.
Hostile.
Просто взяли і тімою зайшли.
Holding.
Ой, коротше, отакого! Це перемога! Давайте так, перед тим, як вам покажу результати, я скажу, в мене були варіанти поставити сюди снайпера або сюди снайпера. Я розумію, що як оці тут вирівнялися, да, начебто, ну, здавалося б, перевалило б їх всі класно, було б зашибісь. Але! Подивіться, в чому прикол. Тут два, двоє сходів. Одна схода, друга схода, да? І якби я, наприклад, не пересік снайпером, да? Якби я, моя припішок тут не лежала, то того б вони могли б, ну, теоретично, обігти б за спину і перевалити, наприклад, моїх оцих, що де, цей, мають бомби оці деактивувати. І капець був би! Назаріо, він зайшов сюди, завалив ось одного, завалив другого, там, там трішки буде видно, воно, отакого, ну, бачите, там на задньому фоні там. Пеш, він. То, то якщо що, то не Назаріо, то той чувак упав, ну. Хі-хі. <laughs> Да, <laughs> забавно. Отакого. І після цього вже ми всі разом змогли нормально іти і валити. Але да, Док Боб, звісно, поотримував по своєму автомату. Ну, блін, що поробиш, що поробиш? Ніяких претензій, наприклад, до Іллі в мене немає. П дев'яносто спрацював в правильних руках як треба. Тому звіт рейтинга повернутися, точніше, вийти з місії. Мгм. Да! Нюк. Назвемо це потягусі, який там вже, третій, три, три точка нуль чи? <laughs> Ладно, але нічого, повністю вилікано. Новий, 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 новий. Давай. О, потягуся в мене була медиком. А давайте відмо... знову ж таки беремо медика, ще й танка, того що вона мене з щитом, наприклад. Ні, не щитом, з автоматом. З автоматом, блін. Тоді ось о, стратег і медик, зашивісь. І новий рекрут, точно, у мене ще один є. Його пересить, диви, вибивач дверей, буде просто виносити з ноги. Виносити буде з ноги. Ага. Абак! Ну буде так, абак так абак, а п'ятий ось, о, диви, скільки, диви, рось. Та ти шо? Йо, буде весело! А зараз, як завжди, па-па!